Ви мене сто відсотків захейтите за таку роботу, тому що робила її три години, і зараз розповім все по порядку. Дівчинка прийшла дуже чутлива, такі клієнти іноді є, але вона адекватна, це не виглядало отак: больно, девушка. Ну, такого не було, вона навіть трішки терпіла, але старалася зробити, щоб максимально було комфортно, наскільки це можливо. Спочатку я старалася зняти довжину, я старалася знімати її фрезою, але їй було дуже некомфортно, я давай пробувати кусачками. Кусачками їй було боляче. Боляче, потім розповім, чому їй було боляче. А, після того, як ми оприділилися, що ми все одно знімаємо фрезою, взяли червону насічку, їй пекло, потім їй пекло зеленою, але вже не так пекло, спасибо на цьому. Потім я знімаю це все акуратно, тому що вона прийшла і їй потрібно було нарощення гелем, чисто на гелі, і не можна було залишати гелеві тіпси. Гелеві тіпси чомусь мені дуже важко знімати, вони проносились, до речі, добре, але чомусь там виникли тріщини. Дівчині було дуже боляче, тому я вирішила перед тим, як опилювати її форму і пиляти цей вільний край, робити їй ремонт стекловолокном. Я дуже довго з ним вожусь, чесно, але я розумію, що це єдиний варіант, коли тріщина ледь не на півпластини, їй боляче, спочатку укріпляємо, потім пилимо все інше. Виявилося, що у неї тріщини і тут, і там, і там, і там, і тріщини глибокі, і болючі. Окей, ті, що найбільше боліли, я її укріпила, далі все зачесала, зробила чистку, ну, там не було ніяких проблем. А, і ми весь цей час думали, що робити. Вирішили, що ми не будемо наращувати, тим більше довжину, яку пані хотіла, ми не можемо зробити, тому що а, з її ситуацією краще нігтики поберегти, це дуже боляче, вона може, не дай Боже, надірвати на такій довжині. І ми вирішили все-таки робити <laughs> гострий квадрат після того, як я зняла е, не на гострий квадрат, понімаєте. Потім довго не могли оприділитися з цветом, приміряли декілька разів, думали, що як. Врешті вибрали цей колір, слава Богу, нормально покрився. Ну, в принципі, як на мене, чіткий квадрат був. І ще е, цікавий факт, мене попросили зробити широкий квадрат. Но широкий не в плані лопати, тут важливо зрозуміти, а просто такий прямий, тобто з реставрацією форми, бо в неї вони трішки крутяться і її в салонах зазвичай просто вирівнюють. Ну, є така фішка в салонах, що окремо від укріплення йде реставрація форми. В сумі з цими нюансами, з цими мега важкими е, укріпленнями, до нарощенням всіх кутів, яких тільки можна, вийшло три години.